Вітаю, шановні друзі. Е, трішки моторошні новини. Нашу країну, в принципі, розпродують по частинам, друзі. Якщо ви пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять першому році, згадайте, за якої влади це відбувалося, в двадцять першому році, друзі, було скасовано мораторій на продаж сільськогосподарських земель. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, цього року, було скасовано мораторій на продаж сільськогосподарських земель юридичним особам. Тобто юридичні особи можуть скуповувати землю. Да? От. Там нібито була заборона для іноземних осіб, але ми знову знаємо, що це не проблема, тому що е, купити сільськогосподарську землю можна на підставного громадянина України, забезпечити це все відповідними договорами, і іноземна компанія може володіти сільськогосподарською землею в Україні. Тобто, дивіться, проблем з цим немає. Обійти дану заборону – це абсолютно юридично можливо. А тепер, друзі, дійшла черга до державних підприємств і до державного майна. Законопроектом сто одинадцять тридцять дев'ять від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого, який нещодавно було схвалено до розгляду в Верховній Раді, е, вносяться зміни по закону про введення мораторію на примусову реалізацію майна державних компаній. І в прикінцевих і прихідних положеннях зазначається, що установити, що дія мораторію, встановлена частиною першої статті один Закону України про введення мораторію на примусову реалізацію майна, припиняється через три роки, друзі, з дня набрання чинності цим законом. Тобто всі мораторії на землю, на державне майно, які були введені з дві тисячі першого року, за останні чотири роки майже зняті або будуть зняті найближчим часом. Друзі, ви розумієте, що нашу країну просто беруть і розкуркулюють е, різними правовими способами іноземним компаніям. Ви зрозуміли, в принципі, до чого все це відбувається і навіщо це все робиться? Да? Тепер ще, друзі, трішки цікавої і важливої інформації. Є такий план Ukraine Facility на п'ятдесят мільярдів євро. Тобто Європа нам дає п'ятдесят мільярдів євро, з яких, друзі, тридцять три мільярди – це позика і сімнадцять мільярдів – це безповоротна фінансова допомога. Тобто сімнадцять мільярдів ми можемо не повертати, а тридцять три мільярди євро Україна повинна бути повернути. Ці п'ятдесят мільярдів євро Європейський Союз видає Україні нібито там для проведення реформ, приведення законодавства у відповідність до європейського, імплементація європейських цінностей і всього-всього іншого. І тут увага, друзі, в статті двадцять шість відповідного регламенту Є С за номером дві тисячі двадцять чотири дріб сімсот дев'яносто два, друзі, визначається, що у разі, якщо Україна і посадові особи України допустять якісь е, Погрішності при реалізації цієї програми, наприклад, шахрайство або корупція, там чітко про це сказано, то, то Євросоюз має право взаємообліком стягувати борги, стягувати дані кошти з України. Як звучить пункт двадцять шість відповідного регламенту? У разі ж виявлення випадків або серйозних занепокоєнь у зв'язку з порушеннями, шахрайством, корупцією та конфліктами інтересів, що випливають на фінансові інтереси Європейського Союзу, які не були виправлені Україною, або серйозного порушення зобов'язань внаслідок угод, зазначених у статтях дев'ять, десять та двадцять два цього регламенту, у тому числі на основі звітів ревізійної комісії, комісія може зменшити суму неповернення фінансової підтримки та, друзі, відшкодувати будь-яку суму, належну до бюджету Є С, у тому числі шляхом заліку відповідно до статті сто два регламенту. А тепер зрозуміло, як виглядає вся схема. Нам е, даються оці тридцять три мільярди із п'ятдесяти, які ми повинні будемо повернути. І в разі, якщо Україна допускає, е, ну ми ж розуміємо, що не Україна, а українська влада, да? От, тобто якісь органи державні, які допустять, наприклад, шахрайство, корупція, або буде якийсь конфлікт інтересів, який впливає на фінансові інтереси Європейського Союзу, да? Тобто таке загальне поняття, то повинна буде за ці дії влада розраховуватися Україна своїм майном. Європа пред'явить вимогу, скаже, заплатіть, поверніть. А вони скажуть, так а у нас же мораторій. Підождіть, який мораторій? Ви ж його самі скасували в дві тисячі двадцять четвертому. І з двадцять сьомого року Україна може погашати заборгованість перед Є С майном державних компаній. Все, друзі, земля розкуркулена і буде розкуркулена найближчі п'ять, максимум десять років. Державні компанії з дві тисячі двадцять сьомого року також будуть розкуркулені. Хто не розуміє три роки, друзі, так я вам скажу, протягом трьох років війна закінчиться. Але протягом цих трьох років більш всього військові дії можливі. Але потім, потім іноземні компанії почнуть скупати все, що є в Україні, і забирати шляхом взаємозаліку за борги в порядку примусового виконання з державних компаній, державне майно. Друзі, ви розумієте? Тобто, все, у нас мораторію більше на державне майно, на землі сільськогосподарського призначення немає. Або буде воно зняте найближчим часом. От така ситуація. Отак продали Україну, друзі. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.